А от про міжнародну ситуацію далі будемо говорити із політологом та викладачем Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук з нами на телефонному зв'язку. Пане Петре, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава, вітаю.
Розпочнемо із заяв Путіна, за якими ми вчора стежили і спостерігали. Знову лунають ядерні загрози, проте він заявляє, що це нібито для оборони його країни в першу чергу. Але на ці заяви ми вже побачили реакцію світових лідерів. Шольц заявляв про те, що Путін повинен зупинити війну, а офіційний представник Держдепу США прокоментував, що ми вважаємо, що будь-які пустопорожні розмови про ядерну зброю абсолютно безвідповідальні. Зі сторони Путіна, чи знову це намагання зрозуміти, як відреагує світ і що чекає на Росію в, ядер... в разі того, що ядерна зброя буде використана?
Е, ну, знову ж таки, я думаю, що це повторення відповідної риторики, те, що вони починають повторюватися, точніше продовжують повторюватися, це, як на мене, індикатор того, що не все у них добре. От, тому що, очевидно, ніяких нових аргументів вони вигадати не змогли.
А заяви про те, що е, ця спецоперація буде затяжною, чи це підготовка внутрішнього споживача до того, що можлива і нова мобілізація, і багато нових викликів чекає на росіян всередині країни?
Звичайно, звичайно, це в першу чергу для внутрішнього споживача, що буде складно, треба, знову ж таки, потерпіти, треба згуртуватися, треба готуватися до різноманітних нових труднощів. От, тобто, це все, що він говорить, це він говорить в першу чергу для внутрішньої аудиторії.
Ця внутрішня аудиторія, на ваш погляд, вона готова зараз і так далі слухати все це і, власне, йти на війну, відправляти своїх синів, батьків і чоловіків, і не, ніяк не реагуючи при цьому?
А, ну, поки що ми бачимо так. Інша річ, до якої межі це все може тривати, це сказати важче. Але поки що, ну, є особливих якихось протестів, ну, максимум, на що вони спромоглися, це втеча тих, у кого були відповідні фінансові ресурси.
Раніше цю межу там називали у сто тисяч загиблих, зараз ми бачимо станом на сьогодні дев'яносто три, тобто цифра активно рухається до ста тисяч. Зараз вже називають нові цифри – сто п'ятдесят тисяч нібито загиблих. Тоді вразить це Росію і фактично торкнеться кожної російської родини. На ваш погляд, чи може це статися?
Я думаю, тут не про цифри взагалі. А, тому що насправді ми не можемо сказати якусь відповідну цифру. Я думаю, вони і сто п'ятдесят можуть проковтнути, і двісті можуть проковтнути. А інша річ в тому, ну, яке буде загальне відчуття у суспільстві. Якщо буде загальне відчуття того, що це нічого не приносить і це просто а, продовження цієї ситуації поразки, а, то результати можуть бути. Але поки що я їх не бачу.
Аналітики Інституту вивчення війни переконані, що Путін створює умови для затяжної загарбницької війни. І сьогодні, власне, були заяви вже Піскова про те, що вони нові області захоплювати українські не планують, але хочуть забрати ті, які вже частково окуповані. На ваш погляд, вони дійсно продовжують у це вірити? І чи вони все-таки розуміють, і триває якась підготовка до того, що от вихід із Херсону, до прикладу, відбувся, і такий вихід буде із інших і обласних центрів, і населених пунктів України?
Тут все буде залежати, як на мене, виключно від ситуації на фронті. Тобто вони то хочуть, вони, вони, вони то все захопили, якби могли. І, очевидно, у них відповідні плани були і, можливо, навіть залишаються. Але е, їм поки що тактична задача закріпити за собою бодай щось, щоб продати це от своїм громадянам як перемогу. Недаремно ж і Путін згадував, що от дивіться, як все добре, у нас там, наприклад, збільшується територія. От, а, тому вони на цьому будуть акцентувати увагу. І тут, знаєте, от те, що вони заявляють про те, що вони там нічого більше не планують захоплювати, це насправді просто констатація того, що вони більше, більше ні на що розраховувати не можуть. Тому, якщо ставиш такі от достатньо помірковані цілі, то можна робити вигляд, що все йде за планом.
Ну, власне, якщо говорити про російських союзників, зараз ним залишається Іран, і були повідомлення про те, що нові безпілотники в Ірані вже замовлені, так само, як і балістичні ракети, хоча ще не доставлені до Росії. Але при цьому, якщо говорити про дев'ятий пакет санкцій, деталі якого нам розповіла президентка Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн, вона заявила, що, власне, буде обмеження доступу Російських Федерацій до безпілотних літальних апаратів через можливі поставки із третіх сторін, зокрема Іран. Наскільки цей дев'ятий пакет санкцій може вплинути на ці поставки?
А, ну, звичайно, що він має впливати. Але тут треба розуміти, що вони в кінцевому рахунку знаходять багато способів, як обходити відповідні санкції. Так складніше, дорожче, але знаходять способи. І тут достатньо показовим є те, що, наприклад, там ті самі, наприклад, іранські дрони, які у нас використовувалися, коли їх, ну, знову ж таки, наші спеціалісти досліджували, то там багато комплектуючих навіть із Сполучених Штатів, хоча вони під санкціями досить давно. Тому, в принципі, суто санкційні механізми тут, як на мене, вони обмежені за своєю ефективністю, тим більше в короткотерміновій перспективі. Єдиний ефективний механізм, як на мене, в плані санкцій – це обмеження ресурсів грошових для Росії. І тут, в першу чергу, ембарго на енергоносії – це ключовий аспект.
А ось те рішення про шістдесят доларів за барель, ціна цін на нафту, наскільки воно може вплинути на грошовий потік до Росії?
Ну, ми пам'ятаємо, що в Україні, в принципі, це рішення сприйняли неоднозначно. Президент України Зеленський заявив про те, що ну, це не те рішення, яке повністю відповідає моменту, і не те рішення, яке позбавить Росії а, відповідних ресурсів для ведення війни, тому що наддоходи вони продержать одержати. От, тому рішення виглядає половинчастим, але, в принципі, те, що воно ухвалено, це вже певний крок вперед. І тепер, я думаю, що Україна має зосереджуватися на тому, щоб цей, цю стелю, скажімо так, далі понижувати. Тому що поки що все ж таки Росія матиме ресурси для продовження війни. І це ключове питання.
На це зниження потрібно буде багато часу Євросоюзу?
Ну, в принципі, я наскільки розумію, то рішення запрацює вже досить скоро. Інша річ, що зараз почнеться гра, що Росія буде заявляти про те, що вона його не визнає і не буде продавати нафту тим країнам, які його визнають. От, будуть шукати відповідні механізми і способи, як обходити це рішення, тому що, ну, воно ж, окрім того, що є таким достатньо болючим в економічному плані, найголовніше, що це рішення – це удар по імперській величі Росії. О, тому вони будуть декларувати, що вони нічого не визнають, ніяк не працюють, але в будь-якому випадку це рішення воно ж буде впливати на ті держави, які відкрито не приєднуються до стелі на цін на нафту. І, зокрема, азійські країни, вони нічого відповідно не декларували, але вони вже, в принципі, почали одержувати російську нафту із суттєвим дисконтом.
Україна говорила ще фактично із березня, що найголовнішим це є повне ембарго на будь-які енергоресурси із Росії. Цей крок, він зараз вже зроблений, на ваш погляд, і чи буде, чи ми побачимо остаточне ембарго?
Ну, звичайно, що ні. Ми, ми розуміємо, що поки що його не зробили. І поки що не видно, що найближчим часом його зроблять. Тобто до цього всього рухаються достатньо повільно, і ми повинні це визнати. А з іншого боку, ну, мабуть, не так просто це швидко зробити. А тут найголовніше – це відповідний рух в цьому напрямку, відповідні кроки, кожен з яких повинен все більше і більше обмежувати можливості для Росії одержувати наддоходи. Це ключовий аспект застосування відповідних санкцій.
Тобто ці кроки зараз вони робляться Євросоюзом?
Вони робляться, хоча, мабуть, і не такими темпами, на які ми хотіли б розраховувати.
Щодо інших деталей дев'ятого пакету санкцій, власне, знову близькі особи до Путіна, двісті фізичних осіб і компаній, серед яких військові, представники оборонпрому, члени Держдуми та Ради Федерації. Потрапили туди також і міністри, губернатори та політики. Ось ці е, санкції проти осіб, наскільки вони є ефективними і наскільки вони підтримуються з боку Європейського Союзу, тому що ми знаємо, що, до прикладу, Є ті бізнесмени російські, які досі не потрапляють під санкції, які є близькими до Путіна, але, власне, не потрапляють через те, що вони мають потужні бізнеси у Європі.
Ви знаєте, я максимально скептично налаштований до персональних санкцій. Я думаю, що проти путінського режиму треба воювати як саме проти режиму, а не як проти якихось конкретних людей. Персональні санкції, вони раніше не працювали і вони, в принципі, працювати не будуть. А, і ми з вами повинні розуміти, що є одна ключова персона, яка все в Росії вирішує. І є його найближче оточення. От, а всі ці клерки, ну, для них це, звичайно, створює відповідні проблеми, але, ну, от вони, в принципі, як трималися за цей режим, так і будуть триматися. Тому, я думаю, треба бити не по клеркам, треба бити а, основи цього режиму.
Що тоді б мало входити до цього дев'ятого пакету санкцій, на ваш погляд, аби він був максимально ефективним?
Подальші енергетичні обмеження. Тобто кожен пакет санкцій повинен робити обмеження для російської енергетичної сфери, для російського енергетичного експорту все більш і більш жорстким.
Ну, власне, сподіваємося, що воно буде і далі так продовжуватись до десятого пакету санкцій, принаймні, е, так точно. Якщо говорити про Сполучені Штати Америки, важлива заява насправді е, прийнята, тому що е, прийнята резолюція, резолюція, власне, про визнання е, українського, визнання дії Російської Федерації проти українського народу геноцидом. Е, Багато говорять про те, що це крок до того, що Росію таки визнають державою-спонсором тероризму. Наскільки прийняття цієї резолюції і схвалення Конгресом США є зараз важливим?
Ну, будь-яке відповідне рішення, яке відзначає терористичний характер російської держави і терористичний характер путінського режиму, воно є позитивним. І воно в будь-якому випадку може бути в подальшому використане для створення правової бази для притягнення режиму і загалом російської держави до відповідальності за всі злочини, які вони вчинили. От. Водночас якісь конкретні результати прямо зараз, мабуть, не будуть. Ми всі чекаємо справді визнання від Сполучених Штатів Росії державою спонсором тероризму. Це було б достатньо практичне і значиме рішення. Ми знаємо, є заяви з цього приводу з боку Держдепу, що вони працюють в цьому напрямку. Побачимо, як вони швидко напрацюють це рішення і наскільки воно буде послідовним, наскільки воно буде ефективним. Подивимось, коротше кажучи.
Тобто, на ваш погляд, це рішення обов'язково буде прийнято, питання тільки в часі.
Е, так, питання в часі і питання в тому, які конкретно формулювання там будуть застосовані а, і наскільки ці формулювання будуть ефективними.
Ну що ж, покаже час, і дякуємо, пане Петре, що доєдналися до етеру.
Я вам дякую теж, до побачення.
Нагадаю, що політолог та викладач Київського національного університету імені Тараса Шевченка Петро Олещук був з нами на телефонному зв'язку.